За добу Збройні сили України знищили 32 артилерійські системи, 10 танків та ліквідували майже 6 сотень російських окупантів. Станом на 3 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько 209 тисяч 470 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 3829. Бойових броньованих машин було знищено 7502 одиниці. Артилерійських систем 3533, РСЗВ 582, засоби ППО 342, літаків 313, гелікоптерів 298, автомобільної техніки та автоцистерн 6289, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 3165, крилаті ракети 1132, спеціальна техніка 475. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!